Дорогі друзі, фестиваль у Вифанії відбувається, де зібрались дуже багато емігрантів. Церква Віфанія приймає українських біженців, які сьогодні так гостинно тут відчувають себе. Їх дуже гарно і смачно нагодували. Дуже гарна програма, духовна, світла. Моляться лідери церкви за українських біженців. Поруч зі мною стоїть відома людина в Каліфорнії, в Сакраменто, людина року в Каліфорнії, Сакраменто, Алекс Міхтєв, який сьогодні головний розпорядник цього фестивалю. Розкажіть, будь ласка, який це фестиваль, як вдалося організувати таку теплу атмосферу в цій чудовій церкві?
Доброго дня, шановні друзі! Вітаю всіх в Україні за її межами. Щиро дякую пані Наталі за гостинність запросити мене на це інтерв'ю. Я хочу сказати, що церква Віфанія організовує цей захід для всіх іммігрантів, які потребують допомоги, які зараз в скрутному стані приїхали з України. Ми всі люди, і ми всі все це відчуваємо. Ми хочемо всім вам, друзі, допомогти. Америка – це не ворог, як каже Росія. Ми настроєні до вас, друзі. Якщо є потреба в допомозі, кажіть, ми допоможемо. Ми не стоїмо осторонь, ми завжди з вами. Наше серце з вами, наша душа з вами, наша церква з вами. Церква Віфанія завжди рада вітати всіх нових людей, які прибувають сюди. Дякую.
Щиро дякую вам, Алексу, ви киянин, корінний киянин, але вже корінний сакраменчанин. Сьогодні так з такою теплотою дбає про всіх біженців, що вам особлива подяка за цей чудовий івент.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Щиро дякую.
Слава Богу за все.
Дякую.
Дорогі друзі, дорогі українці з Сакраменто, ми продовжуємо вести репортаж із такого фестиваля, слов'янського фестиваля у церкві Віфанія, яка гостинно сьогодні приймає біженців, всіх людей, які потребують допомоги, розради, теплого слова і молитви. Свято дійсно вдалося, смачно готували, гарно годували. І пан Петро Назарчук, відповідальний пастир за сьогоднішнє свято, привітає всіх учасників, всіх біженців, всіх людей, які до вас прийшли на цей фестиваль.
Так, нас почалось з 11 години, ми привітали, запросили. Це робимо ради того, що багатьох приїжджають, не мають ні притулку, ні транспорту, ніде зупинитися, тобто де жити. Це наша така допомога. І ми називаємось «Допоможи ближньому».
Я думаю, що сьогодні всі люди, які сюди потрапили, підуть додому з теплим, таким теплим серцем, з гарним настроєм і з вірою в Бога, бо нас сьогодні тут Бог всіх зібрав.
Следующий наш номерочек.
Це правду ви говорите. Якщо вони почули за Бога, коснулось серця, то це буде тепло.
Так, синий талончик у нас 69 18 391.
І те, що вони відчули, бо багато церква готовилась, молилась за це, вони відчують ту теплоту.
69 18 391.
А якщо вони направлять свої кроки до Господа, то це вірно буде.
Дякую вам за тепле родинне свято, за цю таку чудову зустріч людей, які потребують саме вашої опіки і підтримки.
Есть? Подходите поближе, будем знакомиться, будем общаться.
Дякую. Дякую вам.
Все правильно. 37 38 41.
Емігрантське свято у церкві Віфанія у розпалі.
37 38 41, друзья.
Люди виграють свої виграшні лоти, а ми з паном Віктором отримуємо насолоду від зустрічі з гарними людьми.
37 38 41.
Так багато українських людей на території церкви Віфанія сьогодні зібралися разом, аби відчути тепло один одного, поспілкуватися, пригадати нашу рідну Україну, яка сьогодні потерпає від війни.
37 38 41.
Пане Вікторе, які ваші сьогодні враження і передчуття, перебуваючи тут, на території церкви, на цьому святі?
Ну, по-перше, всім доброго дня. Дякую, Наталя, що дали таку можливість сказати тих пару слів. Сьогодні дійсно на території церкви Віфанія церква зробила таке гарне свято.
Аплодисменты. Аплодисменты.
Я скажу, що гарне свято не тільки українцям, ну тут більшість, мабуть, українців, ну і росіяни, тут різні люди є різних національностей. Але ми тут сьогодні не будемо ділитися. <clears throat> Гарне свято, дійсно свято. Я так вважаю, що це свято.
Талончик синего цвета.
Сьогодні гарні були, як і їда була, як сказати правильно,
69 18 409.
Їжа чудова,
їжа була чудова. Так. Це все безкоштовно, ігри там різні, дітям там зроблені великі надувні ці палатки, де діти можуть теж розважатися разом із батьками.
69 18 49 49.
Ну, сьогодні дійсно прийшло багато сюди людей, які тільки приїхали з України.
Еще раз, 69 18 409.
Для них тут допомога во всьому, допомога різні там можуть і юридичні такі послуги, і ну, різного формату, як то кажуть.
69 18 409.
Сьогодні нас порадувала піснею, українською пісню Наталія.
Что-то у нас не везет на синие талоны.
<laughs> Такою піснею «Українське Сакраменто», яка нас вперше, у нас в Сакраменто ще таких пісень не було.
українське сакраменто.
Ну, надіюсь, що це перша, але не остання, Наталя, правильно, да?
Так.
Я так вважаю. Люди з задоволенням слухали, я так думаю, що для багатьох, не то, що я навіть в цьому не сумніваюся, що всім сподобалось, тому що це дійсно така була пісня, яка потрібна для наших людей, для Сакраменто.
Талон красного цвета номер 37 38 79.
Вона нас якось так відроджує наш дух український. Ми, хоч ми в Америці, але ми якось то живемо, все рівно українським ми живемо, тому що ми українці є.
37 38 79. По-английски 37 38 79.
Тому, Наталя, і дякую. Дякую всім організаторам за цей вечір, за цей день, за цю нагоду бути тут разом з українцями. Подяка всім.
Дякую вам щиро, пане Вікторе.
Всього доброго.
До зустрічі в Віфанії.
Всі разом підтримуємо українців Сакраменто. Є в Каліфорнії маленька Україна, за океаном, немов удома, звучить по радіо там пісня солов'їна, до болю рідна, така знайома, і чорнобривці у садочку біля хати цвітуть і пахнуть так особливо, і українською ти можеш розмовляти у Сакраменто, усім на диво. Сакраменто, Сакраменто, Каліфорнії столиця, Сакраменто, Сакраменто, у людей привітні лиця, Сакраменто, Сакраменто, Україну добре знають, Сакраменто українською співають. Хоч нашим людям непогано тут живеться, все ж Україну не забувають, бо українське щире серце в грудях б'ється, і в Сакраменто то добре знають, і одягають у неділю вишиванки. У Сакраменто красиві люди, ідуть пани американські і панянки, із України, їх видно всюди. Сакраменто, Сакраменто, Каліфорнії столиця, Сакраменто, Сакраменто, у людей привітні лиця, Сакраменто, Сакраменто, Україну добре знають, Сакраменто українською співають. Сакраменто, Сакраменто, Каліфорнії столиця, Сакраменто, Сакраменто, у людей привітні лиця, Сакраменто, Сакраменто, Україну добре знають, Сакраменто українською співають. Сакраменто, Сакраменто, Україну добре знають, Дорогі друзі, поруч зі мною стоїть майже мій колега. Я тут від радіо роблю репортажі, а він весь час ходить за мною, все знімає, знімає. Виявляється, що він сакраментівський блогер і веде свій ютуб-канал, і в нього дуже багато підписчиків. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, яким чином ви тут, ви ходите до цієї церкви, як сьогоднішнє свято, як враження від того, що ви тут побачили?
Я приїхав на це свято, тут біженців об'явили, що будуть в суботу зранку з 10 і до вечора мероприятия кормити. І от всіх людей тут кормлять, наготовили дуже класно, дуже багато, ще все позалишалося, їди хватає. І тут були пісні, от співали за Україну, от за САКРАМЕНТО ви співали. Я то знімав дуже гарно. Ну і тут зараз проводять розіграші, призи дарують всім, хто там приймав участь в тому конкурсі. Ну, погода дуже чудова, 82 по Фаренгейту. Друзі хороші, все спокійно, прекрасно, все красиво, все є на вищому рівні.
Дякую вам. Будемо дивитися матеріал на Етнофм Радіо і на вашому ютуб-каналі.
Да, на YouTube каналі @Владимир Зімін, на англійській мові Владимир Зімін 7820, мій YouTube канал.
Нас все більше стає в САКРАМЕНТО, тих, хто висвітлює події.
Да. Да.
Дякую вам. Свято дійсно вдалося, дуже гарно. Слава Богу за цей день.
Да.
Дорогі друзі, поруч зі мною стоять чудові шеф-кухарі Віталік і Таня, які сьогодні приготували неймовірний стіл для всіх, хто прийшов на свято. Це і плов, це і салат, це і хот-доги. Так все було смачно. Собі готували?
Да? Я один казан плова готував, а другий казан мій товариш Валентин, то дуже добрий дуже. Не знаю, як люди сказали, що
Вчора готувалися, а сьогодні ми вже завершили свою роботу.
вже самі готові, вже треба їхати відпочивати.
Ну, я дивлюся, що ви такі щасливі, що так багато людей нагодували. Ви знаєте, я смакувала, дуже смачно.
Дякуємо, дякуємо. Ми дуже як постаралися. Це дуже тайм, время вложилося, і фінанси, і все. Ну, аби люди не голодні були.
Хай Бог дає вам сили, здоров'я, щоб ви годували і годували всіх нужденних людей в САКРАМЕНТО, аби їх було все менше і менше.
Дякуємо, дякуємо. Ми всіх приймаємо з усіх країн, всіх біженців.
Так.
Щирим серцем.
У нас це служіння вже скільки вже нас? Більше року.
Більше 2 років.
Більше 2 років вже, так? Да? А, ні, буде скоро 2 роки.
1,5 року.
1,5 року. Ми вже кожен вівторок, раніше було по середам, зараз кожен вівторок, 6 часов вечора, хто в цьому має потребу, будь ласка, приходьте в церкву Віфанія. Ми допомагаємо.
Дякуємо вам, дякуємо церкві Віфанія. Свято продовжується.
Дорогі друзі, так приємно зустрічати на цьому івенті у підтримку нужденних українських біженців і всіх, хто потребує сьогодні допомоги, українських людей. Пан Омельян, родом з Чернівців, але вже, певно, багато років тут в Америці, є членом церкви Віфанія.
А мы поспешаем нашу лотерею. Как раз уже чуть разогрелись.
Скажіть, будь ласка, пане Омельяне, як часто організовуються такі івенти в підтримку біженців?
Так, берем следующий талончик. Кто берет? Тянет? Один, давай, да.
Адже сьогодні, як ніколи, потребують українці такої підтримки.
Красный талончик. Нет, это не свой талончик.
Стараємося організовувати, підтримувати біженців.
37, 39, 55.
В Америці я пішов вже шостий рік, на постійно приїхав.
37, 39, 55.
Следующий тянем.
Хочу привітати всіх українців і сказати всім українцям, що вас любить Бог, вас хоче Бог, щоб ви зайняли місце, яке Він приготував у своєму Божому царстві.
Следующий тянем талончик. Давай, 69, 18, 38, 4.
І якщо ви полюбите Бога і будете жити так, як Бог хоче, то Євангелія гарантує наше місце у Божому царстві.
Это надо выиграть. Детки, шаг. Три шага назад. Детки, шаги назад. 69, 18, 38, 4. Синий талончик.
Хай вас Бог благословить.
Щиро дякую, пане Омельяне. Божих благословень, дорогі українці. З Богом. Дорогі друзі, поруч зі мною стоїть пан Валерій, який забезпечує якісне озвучення цього чудового івенту на підтримку людей, які потребують і притулку, і захисту, і молитви. Це й українські біженці з України, бо там іде війна, це й багато інших людей, яких пригортає до свого серця церква Віфанія. Пане Валерію, розкажіть, будь ласка, вашу роботу в цьому чудовому проєкті, в чому заключається і чи вдалося вам це зробити, щоб люди почули голос церкви Віфанія?
Сьогодні дуже, дуже хороша природа. Сьогодні ми зробили дуже велику роботу і зробили дуже підготовчу роботу. Зробили, і цей праздник сьогодні в нас вдався. Багато наших громадян, біженців, які приїхали з України, з Росії, з всіх куточків світу, сьогодні відчули ту велику радість, таку любов, яку ми зробили. Слава Богу, що ми до цього часу дожили. Ведемо таку місію, допомагаємо всім тим людям, хто дійсно потребує цієї допомоги.
Дякую щиро вам. Свято вдалося тепле, душевне і щире.
Так, свято вдалося. Так.
Привіт, друзі, дорогі українці з Сакраменто, Каліфорнії. Я сьогодні знаходжуся в Слов'янській церкві в Віфанії, де відбувається фестиваль. Зібрали біженців з України, гарно їх тут почастували, нагодували. Буде гарна мистецька програма. Моляться за нашу Україну, за українців. Я знайшла собі таку чарівну дівчину з України, з Києва. Ілона, доброго дня, дуже рада знайомству.
Скажіть, будь ласка, як вам тут, в Сакраменто, як вас прийняли, ви біженка, як почуваєтеся в Америці?
Дякую за запитання, Наталя. Дуже приємно. Ми дуже здивовані. Дякуємо владі США, церкві Віфанія. Дуже нас гостинно зустріли, почастували смаколиками, будуть сюрпризи. Ми дуже задоволені. Дякуємо Богу та всім людям, які причасні до цього заходу.
Дякую вам, зичу вам гарного настрою сьогодні на фестивалі, а взагалі швидше повернення в Україну, бо ми всі прагнемо бачити нашу Україну і наш Київ мирним і щасливим, і красивим, яким ми його знаємо.
Так.
Bye-bye. До нашого інтерв'ю долучаються дуже гарні хлопці з України: Андрій з Маріуполя, Олександр з міста Києва. І хочеться в них запитати, от, зокрема у пана Андрія, як давно ви в Сакраменто, пане Андрію? Як вас тут зустрічають, як відчуваєте себе тут, на фестивалі і взагалі в столиці Каліфорнії?
Сакраменто — это очень классный город. Наверное, лучший город в Америке для иммигрантов, для беженцев. Здесь очень классная комьюнити наша. Я вибачаюся, не так гарно розмовляю на українській мові, тому що усе життя я розмовляю на славянській мові. Я перейменував зараз язик на славянський язик, тому що багато я пережив, дуже багато пережив.
Дуже добре.
Я 2 недели в подвале сидел, умирал, но Бог меня спас. Слава Богу, спасибо Богу и спасибо людям, которые помогают в Америке нашим иммигрантам, беженцам. Очень хороше свято, дуже файне свято сьогодні. Багато людей десь чилають, отдыхают. Спасибо организаторам, кто организовал это. Общаемся, познакомились с Натальей. Это мой друг Александр. Всем хорошего отдыха, благословений Божьих.
Мене звати Олександр, я тут знаходжусь вже 24 роки. Ходжу в церкву Віфанія, мені дуже подобається церква Віфанія. Дуже подобається сьогоднішній фестиваль, дуже багато зустріли іммігрантів, дуже все добре на вищому рівні. З моїм другом познайомився. А як вас звати?
Наталія.
Наталія, з її родиною, дуже приємні люди. Що ще? Ну, багато чого цікавого тут відбувається. Дуже люблю цей город. Все?
Дякую. Дякую щиро вам. Дякую. Дорогі друзі, ще одна україночка Тіна з Одеси ділиться з нами враженнями від сьогоднішнього івенту в церкві Віфанія. Як вам сьогоднішній день? Чи багато друзів побачили, чи подружилися з українцями Каліфорнії? Як свято?
Я люблю такі свята і дружуся з новими людьми та бачу старих моїх друзів.
Мы поблагодарим Бога за это прекрасное время, которое мы имели здесь.
Я дуже
Мы благодарим Бога, что мы находимся в мирной стране, что здесь
Дуже вболіваєте, що Одеса далеко від вас, напевно.
Да.
достатки хлеба. Не
Сумуєте?
Але душою я з Одесою, з Україною, моєю рідною.
сказать, что кто-то в Америке нуждается в куске хлеба, но даже те, которые находятся, к сожалению, люди выбрали путь жить у обочины, они все равно имеют хлеб.
І ми знаємо, що ми з Тіною повернемося в Україну і там обнімемо всіх своїх рідних.
Но давайте мы помолимся за тех, которые находятся в наших странах,
Так, тримайтеся до сих.
Я в Києві,
Только с миллионами, с миллионами.
чтобы Бог их сохранил, чтобы Бог
а ви в Одесі. <laughs> Дякуємо
Повернемося з
оберегал, и чтобы
всім.
миллионами долларов.
буквально я